Значить, друзі, всім привіт! Сьогодні, коротше, розпаковка, огляд е, гальм. Значить, Daewoo Matiz. Задні гальма, барабанні. Я барабанні гальма взагалі не люблю. Дуже часто їх треба обслуговувати, дивитись, підтягувати. Якщо ще ручник не робить, це взагалі діч. Ну, коротше, смисл не в тому. Значить, е- причини наші сьогодні. Значить, при гальмуванні появився з правого заднього барабана дивний звук, е- який проявляється тільки при різкому гальмуванні. Звук, на жаль, я не записав і вже не буду, бо вже розбираю барабан. Значить, е- я думаю, що проблема десь, можливо, навіть в тормозному циліндрику. Е, Поки потьоків ніяких не видно, жидкость, рідина гальмівна ніби рівень не впав, але чувствується провал в педалі гальма. Ну, тут коробка автомат, тут важко відрізнити. Не так, як на ручній коробці, але я думаю, що проблема з гальмівним циліндриком. Зараз ми це все подивимося. Е, причина — посторонній звук. І один раз було замічено, що при гальмуванні на, при різкому гальмуванні на болоті, значить, закинуло задню частину автомобіля. Значить, з задніми гальмами є якісь проблеми. В принципі, можливо, просто треба буде підтягнути наш механізм, бо тут ручне гальмо не працює, а можливо, щось інше. Значить, ну, коротше, друзі, скажімо так, чергова розпаковка. Поїхали. Так, значить, коротше, що нам потрібно для цього? Знімаємо колесо, чотири гайки, потрібна викрутка, потрібні пасатіжики, якийсь отакий от інструмент і головочка, друзі, на тридцять, яка наша ступічну гайку цю тримає. Значить, що ми робимо? Я, в принципі, вже підколупнув. Значить, викруткою знімаємо нашу кришечку, відкладаємо її в сторону. Далі розшплінтовуємо Друзі, нашу гайку. Я теж вже тут все ніби підготував. Шплінт потрібно замінити, бо він вже дійшов до ручки. Так, і відкручуємо гайку. Значить, по зборці, кого цікавить відео, значить, я скину там в кінці. Є у мене відео по заміні гальмівних колодок, там написано, як регулювати ступічний підшипник цей. Ось ми його відкрутили. Значить, затяжка, якщо я не пам'ятаю, вроді би тут іде п'ять ньютонів, друзі. Значить, і тут у нас іде гайка, і зразу йде ступічний підшипник, який у нас тут не тримається, друзі, а він зразу, бачите, він зразу випадає. Тому обережно знімаємо барабан і кладемо його ось так, щоб у нас тут нічого не повипадало. Значить, перевіряємо барабан. Значить, на вироботку. Дивимося, вироботка тут ще невелика. Ось. І відкладаємо його в сторону. А ось тут, друзі, і видно всю нашу проблему. Тут все, друзі, якщо хто не знає, повинно бути все сухенько, гарненько. А циліндрик у нас своє вже відпрацював. Бачимо, да? Пружина мокра з цієї сторони. Ну, коротше, тормозний циліндрик під заміну. Або замінимо ремкомплект. Подивимося, що дорожче стоїть. Бачимо, да, що з цієї сторони все сухо. Тут у нас все мокро. Значить, пустила ось ця сторона гальмівного циліндрика. Так що ось вам, друзі, і, значить, результат. Все. Поки магазини відкриті, їду, купую гальмівний циліндрик і замінюю. Ось так. Значить, отакий у нас в зборі барабан. Значить, щоб нам замінити гальмівний циліндрик, що нам треба? В принципі, треба оцю пружину зняти і можна його замінювати. Там ззаду відкручується болт кріплення, від'єднується трубка гальмівної системи і замінюю. Але так як в мене тут вже все брудне, значить, буду знімати гальмівні колодки повністю і все чистити.
Значить, щоб зняти нам циліндрик, ось, значить, у нас є штуцер, трубка гальмівна, з якою саме більше буде проблем у нас, бо вони все время закисають. І ось у нас знаходиться отут болт кріплення самого циліндрика. Ось тут болт на десять. Значить, друзі, так в мене і сталося. Значить, закисла трубка, зараз її розігріваю і буду відкручувати. Так, циліндрик зняв. Значить, на нашу трубку можна вдіти отак от ковпачок від нашого штуцера. І він частково стримає попадання повітря в систему. Але все одно ми будемо прокачувати гальма. Значить, що я хотів показати, друзі, при потребі, якщо вдруг цій трубці кранти, ви зірвали її, ось вона ось іде і отут закінчується. Тут далі йде гальмівний шланг. Тобто при потребі можна цю трубку замінити. Якщо ви збираєтесь замінювати барабан, оцей е, гальмівний циліндрик колісний, і ви знаєте, що вашу машину давно ніхто не розбирав, рекомендую зразу купити оцю от, значить, трубку, бо ви швидше за все зірвете оцю от різьбу. Покажу, коротше, старий гальмівний циліндрик. Ось він, який у нас обіцявся. Значить, ось так. І покажу новий. Значить, не знаю, на ринку купив, нема часу, друзі, перебирати. Значить, ось така фірма А Б С. Значить, код на Daewoo Matiz, Chevrolet Matiz і Chevrolet Spark. Коротше, значить, я вже його на ринку розпакував, бо мене здивувало, що така велика коробка, а такий маленький циліндрик. Бачимо, да, цей? Він в два рази менший цієї коробочки, сюди два можна поставити. А можливо, він так і продавався комплектом. Можливо. Ну, коротше, ціна його. Купив його двісті дев'яносто вісім гривень в інтернеті.
Значить, я знайшов сто дев'яносто. Але пересилка, то що, і плюс, друзі, нема часу перебирати. Значить, встановлюємо назад. Наші ці, значить, циліндрики, вони взаємозамінні, тобто тут різниці лівий і правий немає. В комплекті бачимо, да, йде штуцер, йде гумка на нього і ось так. В принципі. Значить, цьому циліндрику, друзі, щоб ви розуміли, два рочки. Два рочки, десь він проїздив тисяч двадцять і обіцявся. Не знаю чому. Значить, на рахунок ремкомплектів. Ремкомплекти, які я в інтернеті знайшов, значить, в принципі, Френкіт, ну, такий непоганий, на мою думку, бо я на свої автомобілі ставлю ці ремкомплекти. Значить, але ціна отакого, друзі, циліндрика близько двісті гривень. І ціна ремкомплекта, друзі, гумок оцих ущільнювачів там від ста вісімдесяти гривень. Коротше, не бачу смислу купляти той ремкомплект, але е, я по-любому його куплю. Цей циліндрик помию, відчищу і наступного разу куплю ремкомплект і буду ставити назад цей циліндрик вже з новим ремкомплектом. Ну, не викидати ж. Коротше, ось такі справи. Все, встановлюю назад. Думаю, по прокачці гальм питань ні в кого немає. Коротше, по зборці е, барабана в мене є відео, там прикріплю в кінці цього по заміні гальмівних колодок задніх, там, в принципі, все показано. Е, так що, ну, по прокачці там нічого сложного немає, ще раз кажу. Значить, починаємо праве заднє, ліве заднє, переднє праве, переднє ліве. Прокачуємо гальма. І який би ви циліндрик не міняли, я рекомендую прокачувати всю систему, щоб не було у вас, коротше, друзі, проблем. Все, значить, підписуйтесь на канал, друзі, і до зустрічі.